Вітаю вас, мої любі Терези! З вами ARIADNA. Ось і прийшла зима, сьогодні 1 грудня. Вибачте, трошки забарилась з таро-розкладом, але сьогодні я роблю тільки для вас розклад, таро-розклад з такими двома гарними колодами. Нашою українською колодою Таро Райдера Вейта і карту-підказку витягну з Таро Ленорман. З першої колоди я достану 5 карт, потім їх розшифрую всі 5, або поодинці, як подивлюсь. А потім ще одну достану із другої колоди. Хочу поздоровити вас з наступаючими новорічними святами. Хочу побажати, щоб всі ваші бажання здійснилися, всі ваші найпотаємніші мрії здійснилися. Маленькі ви можете здійснити собі самі. Піти до крамнички і купити те, що бажаєте. А великі бажання давайте залишимо для Всесвіту. Він виконає за вас цю роботу. Отже, достаємо 5 карт. Так. Достаємо 5 карт. Перша карта для Терезів. Так, четвірка кубків. Так. А ось випала й друга карта – лицар кубків. Якщо карта випадає, ми обов'язково її читаємо. Це значить, що це карта долі. Її обов'язково треба мати на увазі. Третя карта. Помірність. Четверта карта. Так. Четвірка мечів. І п'ята карта. Вісімка мечів. Так, отже, двоє кубків, двоє мечів і помірність. Тепер дивимось. Спочатку проговоримо мечі. Дивіться, четвірка мечів означає, що ви заморились, що вам трошки треба відпочити, поїхати в санаторій, піти у відпустку, піти в спа-салон, піти на шопінг. Четвірка мечів, хай буде 4 відгули на роботі. Візьміть їх і відпочиньте. Бачите, лицар лежить, відпочиває після якоїсь битви. Ви попрацювали, тепер заморилися, треба відпочити. Ось про це говорить вам ваша карта.
А вісімка мечів каже, що у вас є якісь страхи. Ви не впевнені в собі зараз, ви про щось переживаєте, щось думаєте, думаєте за, проти, треба, не треба, сказати, не сказати, зробити, не зробити, звільнитися або не звільнитися з цієї роботи. Бачите, у жінки очі закриті, руки зав'язані, а ноги вільні. Можете зробити те, що хочете, не бійтесь. Тепер повернемось до кубків. У нас четвірка кубків і лицар кубків. Четвірочка кубків каже про те, що ви трошки невдоволені тим, що є. Хочете трохи більшого, заскучали, занудьгували, задепресували. Трошки сидите невдоволені в депресії. Бачите, три кубки повні, але ви цього не ціните. Ви побачили, що у вас один вам потрібен ще. І три вас уже не влаштовує. <laughs> Трошки, бачите, карта каже вам помірність. Все як треба. Прийміть все, як є. Бачите, навіть відмовляєтесь від ще одного кубка, який вам дає доля. Не відмовляйтесь. Карта помірність тут же вам каже, що все у вас як треба. Всесвіт все дав вам, як ви того заслуговуєте. Все в нормі. Не хвилюйтесь. Страхи свої всі відкиньте. Ну, а лицар кубків – це швидка карта. Бачите, лицар такий їде на коні білому. Це може бути ваш принц на білому коні. Але <clears throat> принц такий трошечки <clears throat> несерйозний. Це може бути коханець, який <clears throat> нічого серйозного вам не може запропонувати. Такий легковажний, не дуже йому довіряйте, якщо у вас хтось з'явиться в цьому місяці. Будьте трошки обережніші. Добре? Так. Отже, місяць у вас непоганий. І тепер давайте достанемо для вас карту з колоди Ленорман. Що ж вона вам скаже? Так. Карта. Туз пентаклів. Що ж може бути краще, ніж туз пентаклів? Туз пентаклів говорить вам карта про те, що в цьому місяці ви отримаєте якісь дуже великі гроші. Це може бути або спадщина, або 13-та зарплата, або премія, або ви виграєте в лотерею гроші. Ну, дуже велика сума. Бачите? У нас тут весь стіл заставлений грошима.
Отже, не нудьгуйте, у вас в цьому місяці буде все добре. Відкиньте всі свої страхи, висвободіть свої руки, свої очі, зніміть всі ці пута, порвіть і йдіть, бо ноги у вас вільні. Висвободіть себе, висвободіть своє я. Бо карта помірність каже вам, що у вас у житті все добре. Хочу сказати вам, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, якщо ви дивитесь мене і вам все подобається. Напишіть якісь коментарі мені, що б ви хотіли, щоб я змінила, що додала, що вам подобається, що ні. Мені буде дуже приємно і дуже цікаво, що ви про це думаєте все. З вами була ARIADNA. Слідкуйте за новинами і дивіться також свій знак асценденту і знак місяця. Дякую за увагу. До побачення.